Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я хочу вам розповісти про мої зимові книжкові плани. Я спробувала запланувати собі читання на осінь і, в принципі, більшість книг я все ж таки прочитала, тому вирішила залишити цю невеличку традицію та запланувати собі декілька книг. Не впевнена, що їх також повністю всі прочитаю, але буду мати певний напрямок, у якому я хочу рухатися протягом наступних 3 місяців. Звісно, вже середина грудня, звісно, я вже читаю якісь книги, і я їх включу до цього переліку, бо це є логічним. Я їх собі запланувала читати, я їх вже читаю і, тобто, не можемо ми їх оминути. Отже, поїхали! Зараз в мене на читанні 3 книги. Перша книга – це «Бачити українською» Ольга Дубчак. Це друга книга трилогії, і про неї я вже трошки розповідала, коли робила огляди на свої книжкові покупки. Цю книгу я вже майже дочитала, тому можна вже її записати до своїх прочитаних книг за грудень, але мала про неї сказати, бо все ж таки вона мною читалася вже у цьому місяці. Наступна книга, яку я читаю дуже повільно, це Джером К. Джером «Троє у човні, не рахуючи, без урахування». От видно, як я прочитала Ольгу Дубчак, без урахування собаки, скажімо так. І я насправді дуже швидко почала її читати, прочитала десь третю частину. Дуже важко ділити цю книгу на 3 частини, але так, я прочитала третю частину цієї маніпусінької книги і потім якось призупинилася, оскільки мені було більш цікаво читати 2 інші книги. І третя книга, яку я зараз читаю, це книга «Сестра Керрі» Теодора Драйзера. Я нарешті її знайшла. Мені привіз її друг зі своєї батьківської бібліотеки. Книга дуже стара, їй декілька десятків років. І наразі я ще не впевнена, чи хочу я її мати собі у бібліотеці своїй власній, от тому і не купувала у тому виданні, яке є зараз в наявності в книжкових магазинах. Прочитаю книгу, потім для себе вирішу. В принципі, стиль Драйзера, він впізнається. Не у такому я захваті, як від американської трагедії або трилогії бажання, але, в принципі, це дуже класний перехід від попередніх тем, які я читала і про які вам розповідала, до чогось зовсім іншого. Це Америка, це кінець 19 століття, є певні любовні проблеми, є певні соціальні проблеми, фінансові проблеми, і за цим, в принципі, зараз мені цікаво спостерігати, бо це зовсім інша література, яку я давненько вже не читала. Що в мене ще на грудень? Я насправді не дуже багато хочу собі планувати, щоб усе встигнути, і мені здається, 4 книги, не знаю, чи влізе кудись п'ята. Я хочу перечитати «Різдво та Червоний кардинал». Це книга, вона вже є українською мовою, перевидалася. Ця книга в мене, здається, я її декілька років тому купила і вже читала. Але я пам'ятаю те, що вона мені тоді дуже сподобалася, вона має певний різдвяний святковий настрій, і вона максимально, мені здається, книга для відпочинку. І тому я її планую залишити на кінець місяця, щоб просто, не думаючи про якісь важливі соціально-фінансово-економічні проблеми, як, наприклад, у Драйзера, або не думаючи про якийсь нон-фікшн важкий, просто от буду читати історію, знаю, що вона буде позитивна, знаю, що вона буде добра, і це мені наразі, я думаю, що потрібно. І якщо все ж таки так складеться, що в мене буде ще час якийсь на читання у грудні, то я хочу собі придбати або взяти у знайомих книгу також Фенні Флег, про яку я дуже багато чула, і мені здається, років 5-7 тому десь її, напевно, років 5. Так, її дуже багато хто читав, а я ще ні. Називається вона «Смажені зелені помідори у кафе Зупинка». Здається, так. І якщо встигну, то прочитаю також в грудні. Якщо ні, не знаю, можливо, залишу на пізніше, але, в принципі, я хочу її колись прочитати. Здається, це також якась така легка життєва історія, якщо я не помиляюся. А у новому році я хочу чогось цікавенького. Тому я вирішила, по-перше, що раз у місяць я точно буду читати якийсь нонфікшн. У грудні це вже Ольга Дубчак. У січні це будуть космічні мільярдери. Знаю, що Ілон Маск – це не герой нашого часу, але, в принципі, я дуже мало знаю про те, як взагалі становилися космічні гіганти у сучасному світі, як вони до цього прийшли і взагалі, чесно кажучи, біографію цих людей, Маска, Безоса та... А хто третій? І хтось третій. Ну, тобто цих людей я десь щось чула, але їх шлях мені невідомий, і я сподіваюся щось для себе цікавенького вичитати. І все ж таки ця книга в мене вже, напевно, більше року лежить, тому треба до неї потихеньку добиратися, бо якось вже незручно. Потім я хочу відправитися знову на прогулянку <laughs> читацьку разом з Міланом Кундерою і його книгою «Безсмертя». Цю книгу я відносно нещодавно придбала, але вже хочу її прочитати, бо Кундера – це перевірений автор, я майже впевнена, що отримую від цього читання задоволення і хочеться мати якусь впевненість у житті, тому я буду обережнічати у наступному році, я чомусь собі так думаю, і обирати тих письменників, з якими я вже була знайома, і продовжувати з ними знайомство, бо так мені буде спокійніше. Отакі в мене поки що роздуми та плани. Більше про мої плани на рік поговоримо вже зовсім скоро, через декілька тижнів, але поки ось так. Мілан Кундера і його твори, вони займають особливе місце в моєму читацькому житті, тому з задоволенням продовжу знайомитися з його творчістю. І що в нас далі? Далі в нас «Кільця Сатурна». Цю книгу я насправді не хочу щодо неї будувати якісь неймовірні очікування, покладати на цю книгу якісь очікування, щось про неї багато читати. Це буде для мене книга-загадка. Просто я її хочу взяти і, не маючи багато про неї інформації, бо я ще щось десь почитувала, коли її придбавала, але хочу бути максимально широко відкрита для цієї книги, для цього твору і починати її читати взагалі з чистого аркуша і поступово формувати свою думку без впливу думки та вражень інших, можливо, людей. Бо буває таке, що я іноді читаю відгуки для того, щоб зорієнтуватися, що люди думають про ту або іншу книгу. Щодо цієї книги, знову ж таки, повторююся, хочу мати власну думку з нуля. Якось так. І потім я собі подумала, що мені якось давненько в моїй літературній подорожі не було нічого такого, що було пов'язано напряму зі смертю. Так, ну тобто, якимось чином ця тема прослідковувалася у деяких книгах, які я читала протягом цього року, але, наприклад, «Танці з кістками» – це буде початок мого шляху, бо в мене також було в планах, можливо, перечитати «Танатонавти». І ще я дивилася сьогодні нонфікшн, який би я хотіла собі придбати, і там собі видивилася книгу, яка називається «Дослідники смерті» Володимира Саркісяна. І це просто якесь комбо. Це буде прикольно, якщо я підряд буду читати ці книги, які отак от мають одну таку певну тематику. Можливо, було б логічніше читати такі книги у цей період Геловіну. Ну, чомусь так склалося, особливо на буктюбі, що треба підбирати певні книги під певний сезон або свята. Ну, наприклад, Різдво та Червоний кардинал я буду читати напередодні Нового року та Різдва. <clears throat> Або вже після. Сподіваюся, що напередодні. І так, все ж таки мало в мене буде святкової якоїсь літератури, більше про біль, смерть та страждання. Насправді ні. Насправді ні, книги цікаві, як на мене. Я очікую, що проведу приємний час з авторами, які створили ці книги, і подивимося. Можливо, відкрию для себе щось нове та цікаве. А можливо, залишуся зі своїми улюбленими авторами та буду більше триматися близько до них і далеко не заходити у своїх пошуках чогось новенького. Така собі зона комфорту. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що подивилися мої книжкові плани. Можливо, мене це буде більше мотивувати, коли я побачу, що ви знаєте, що я буду читати, що я маю читати, і це буде мене підштовхувати, виконувати мій план більш ефективно. А про мої річні плани на 22-й рік та про їх виконання я вже вам незабаром розповім. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. Можете поставити дзвіночок, щоб він вам нагадував, коли мої відео виходять, бо вони зараз виходять абсолютно нерегулярно. І я буду завершувати, бо в мене по графіку через 10 хвилин мають відключити світло. Отже, Дякую, що були зі мною. Побачимося з вами у наступних відео. Всім па-па!